Вітаємо новини на К Т М сьогодні у випуску. В Олександрії вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Два позашляховики передали захисникам неба на Олександрійщині. Ансамбль «Мелодія» дає концерти для школярів. Весілля відсвяткували у геріатричному пансіонаті. двадцятого лютого – десята річниця вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цей день встановлено, щоб ніколи не забути подвиг учасників Революції Гідності, які у дві тисячі чотирнадцятому поклали своє життя за майбутнє держави. В Олександрії тематичний захід провели на центральній площі міста.
двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Згадуючи події, які десять років тому відбувались на Євромайдані, в Олександрії у закладах культури організували виставки, покази документальної хроніки та екскурсії. Ввечері на центральній площі відбувся тематичний пам'ятний захід.
Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв Майдану. Серед тих, хто прийшов на пам'ятний захід, студенти Олександрійського фахового медичного коледжу.
Сьогодні я прийшла пам'янути наших героїв та згадати, що було давним-давно, та підтримати, все згадати, що було, і щоб наші герої не здавалися, боролися далі, знали, що їх чекають тут.
Серед ста семи героїв Небесної Сотні є громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому герою було сімнадцять, найстаршому – вісімдесят два. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні щороку вшановують під гаслом «Вдячні за свободу».
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном.
Приютівська та Попельнастівська громади силами місцевих підприємців придбали два позашляховики для мобільних вогневих груп. Передали автівки захисникам неба Кіровоградщини у рамках робочого візиту на Олександрійщину начальника обласної військової адміністрації. Подробиці дивіться далі.
Ще два автомобілі для мобільних вогневих груп Кіровоградщини передали двадцятого лютого в Олександрії. Відбулося це в рамках робочого візиту начальника обласної військової адміністрації та голови обласної ради. Два позашляховики «Нісан Навара» придбали підприємці Приютівської та Попельнастівської громад. Як зазначив Андрій Коломійцев, повну вартість автомобіля взяли на себе сільгосппідприємства громади. Позашляховик пройшов техогляд та заміну всього необхідного. Доправив його з Польщі місцевий волонтер.
Спільними зусиллями була закумульована необхідна сума, яка була необхідна для оплати за автомобіль. Завдяки допомозі волонтерської діяльності члена виконавчого комітету Телеуца Сергія Анатолійовича, його родини, машини були знайдені, машина була знайдена в, в Польщі і безпосередньо придбана завдяки допомозі його родини, була придбана і передана безпосередньо в Україну для передачі, для передачі Збройним силам України. Також безпосередню участь в організації передачі автомобіля взяла громадська організація «Журавель». Таким чином, спільними зусиллями волонтери, підприємства, громадська організація було забезпечено автомобіль, який сьогодні буде переданий в користування Збройним силам України, а саме протиповітряним силам Олександрійщини.
Ще один позашляховик придбав підприємець Попельнастівської громади.
Коли поставлена була задача, що потрібно автомобіль для Збройних сил, значить, я тільки звернувся до нашого керівника СТОВ імені Шевченка, це базове господарство, і на цьому збір коштів припинився, адже він, господарство виявило бажання одноосібно придбати автомобіль. Тому все. СТОВ Шевченка купила автомобіль.
Представники військової частини, яка захищає повітряний простір над Кіровоградщиною, прийняли необхідну техніку, що буде працювати задля безпеки регіону. В Олександрійській гімназії номер шість лунала мелодія. До закладу двадцятого лютого у рамках національно-патріотичного проєкту «Майстри мистецтв дітям» з концертом завітав професійний інструментальний ансамбль «Мелодія». Що співали та як реагувала публіка, бачила наша знімальна група.
Олександрійський професійний інструментальний ансамбль «Мелодія» ще з перших місяців війни почав активну благодійну діяльність. Виступали на вулиці біля Палацу культури «Світлопільський», дарували олександрійцям свої пісні, натомість отримували донати на З С У, згадує керівниця «Мелодії» Людмила Кузьменко.
Коли ми почали давати перші благодійні концерти, коли з початком війни. Через місяць після початку війни ми трошки плели сітки, потім почали робити Вихідні концерти біля магазинів, на площі, біля світлопілки. А в цьому році у нас трошки помінявся цей напрямок.
Започаткували національно-патріотичний проєкт «Майстри мистецтв дітям». Завдяки пісні і нашій культурній спадщині виховують дітей. Завжди в концертній програмі звучить авторська пісня на слова Олександра Вознюка про Олександрію «Україна – моє місто».
Обновили свій проект, всеукраїнський проект, називається «Майстри мистецтв діти, дітям». Цей проект організований був для митців професійних, філармоній. Проект «Дітям», він у нас міняється. В цьому році він має таку національно-патріотичну направленість. Я вважаю, що виховання дітей українських дуже важлива частина нашого, нашої роботи. Наш колектив – це рідкість, це як достояння минулого, спадок минулого, культури минулого. Кожна дитинка має приблизитися до живої музики, потрогати інструмент, відчути різні жанри, почути різних композиторів, українські народні пісні, сучасні, є авторські пісні, інструментальні твори різних зарубіжних і наших українських композиторів.
Зі своїми концертами «Мелодія» вже відвідала п'ятнадцяту гімназію, мультипрофільний ліцей, зараз гімназію номер шість.
Не дивлячись на такий складний час, ми надаємо дітям просвітницьку роботу. Крім того, школи безпосередньо забезпечені більше сховищами, і завдяки цьому ми їздимо по школам і діткам несемо творчість безпосередньо.
Репертуар доволі різноманітний. Є українські сучасні та класичні твори. Учням подобається. Традиційно наприкінці виконують уже всі разом пісню українських січових стрільців.
До нашого репертуару входять українські, сучасні та класичні твори. І основною метою нашої творчості є збереження національної свідомості та розвиток української мови та культури.
Навчальний заклад і надалі готовий співпрацювати з творчими колективами.
Наш заклад робить благодійні внески для наших військових.
Також сьогодні наш заклад проводить благодійний концерт «Разом до перемоги», який приготував для нас інструментальний ансамбль «Мелодія».
Всі концерти «Мелодії» благодійні, вхід за донат на З С У. В гімназії номер шість зібрали понад чотири тисячі гривень. Їх передадуть координаційному центру волонтерів. Готові й далі працювати на перемогу, яку наближає кожен виступ, кожен донат.
Ми постійно намагаємося дітям розповісти про волонтерську роботу, ми цим займаємося, займаємося благодійництвом. І бачачи такі емоції дітей, як вони сприймають музику, як активно виконують пісні, які лунають, то ми розуміємо, що будемо постійно долучатися до ось таких благодійних акцій і разом із ансамблем «Мелодія» і окремо в нашому закладі будемо проводити ось такі благодійні акції.
Війна не стала на заваді сімейного щастя підопічного Олександрійського геріатричного пансіонату Юрія Кравцова. двадцятого лютого чоловік одружився. Його нареченою стала Ірина, яка евакуювалася до Олександрії із Бахмута. Це вже третя пара, яка знайшла своє щастя у стінах спеціалізованого закладу. На святкуванні весілля в українському стилі були наші кореспонденти.
У геріатричному пансіонаті свято. двадцятого лютого у закладі створилася нова родина. Свої долі поєднали шістдесятип'ятирічний олександрієць Юрій Кравцов та шістдесятиоднорічна Ірина Гічко, яка евакуювалася до Олександрії у серпні двадцять другого року з Бахмуту.
Познакомились еще в двадцать втором году, сюда приехали, когда мы, я еще со своим мужем была. И вот так, ну, сидели на лавочках все ж, кто ходячий мы там. Ну, вот так вот тут получилось, что муж умер, я сюда опять приехала. И мы так познакомились поближе уже. Ну, а теперь уже вдвоем постоянно.
Больше людей.
Он одинокий, я одинокая, у меня никого нет больше. Сын погиб, муж умер, так что никого нет.
Сором'язливий та небагатослівний Юрій вже навіть і не мріяв стати сімейним чоловіком, але доля вирішила інакше, познайомивши його з веселою оптимісткою Іриною. Пропозицію одружитися зробив у дворі пансіонату, адже удвох веселіше.
Решила, что нужно э, это самое, соединить наши сердца и души, чтобы до, это самое, не ходить с угла в угол такие. Душа, это самое, так, общие взгляды на жизнь.
Після офіційної реєстрації шлюбу подружжя приймало вітання від керівництва геріатричного пансіонату.
Сьогодні у нас величезне свято. Ми будемо його відмічати в наших національних українських традиціях. Звичайно, пансіонат подарує подарунок молодим. Я так думаю, що кожен підопічний має відчути це тепло цього свята, тому персонал випік власними зусиллями багатючий каравай український і кожному подопічному весільні шишки від молодої, від подружжя.
Справжнім весільним сюрпризом для нової родини став концерт від творчих представників Палацу культури «Олександрійський театр».
Але ж я тебе любила не за те, що маєш А за твої очі карі і м'які уста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, а лиш там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей!
Зазначимо, що пара Юрія та Ірини вже третя, яка знайшла своє кохання в Олександрійському геріатричному пансіонаті.
Віримо в Україну, допомагаємо наближати перемогу. Зустрінемось в ефірі.